Привіт, друзі! Хочу показати вам свій Бурле Макс. Такий строкатий, варієгатний. Е, можливо, хто бачив, до мене осінню прийшла така невеличка посилочка із цим бурлемаксиком. Він був зовсім-зовсім малесеньким. Е, ну, я не знаю, з якими листочками він прийшов. Мабуть, ось із цим листочком він прийшов. І ось з цим, так. А ці вже ось новенькі понаростали в мене. Ну, звичайно, він уже потребує пересадки, тому що, подивіться, він в мене стоїть в такій баноці цілу зиму. І, звичайно, водичка. Подивіться, яке в нього вже коріння. Водичка там на дні є завжди. Тобто я розумію, що йому подобається жити на ось такому гнотовому поливі. І тому, звичайно, я ось його буду, надіюся, найближчим часом пересаджувати. І, звичайно, посаджу його на гнотовий полив, тому що зараз гнотом йому слугує коріння, а потім зробимо так, щоб слугував якийсь, ну, якась ниточка, так? Ну, ось бачите, що ось такий малесенький листочок, красивий, ось такий найкращий, мені подобається. Дуже такий пістрявий, красивий. Тут ось на половинку такий гарнюній. Цей майже зелений такий, ну, він такий світлий. Цей, бачите, половинчастий. І там скоро вже з'явиться молоденький. Он там є. Де вона? Ось така пунічка невеличка, скоро з'явиться. Так, ось такий красунчик. Ще хотіла, друзі, ну це моя аглаонема, лемон лайм. Така красунечка. Так вона в мене за зиму трішечки підсихала, я її пересаджувала, але нібито з нею все добре. І ще хотіла, друзі, показати зараз вам свою морквинку катасетум. Е, ну, бульбочки, ви бачите, в неї такі невеличкі. Е, е, вона в мене була на просушці всю зиму. Я її зовсім не поливала. Раніше я думала, що від просушки коріння вона скидає, морквинка ця, але абсолютно ні. Коріння, яке було, таке й залишилося, воно працююче. Я ось потрішечку почала її поливати. Я бачу, що коріння почало знову йти в ріст. Коли я почала її потрішку поливати, вона була, ну, не було нічого видно, ніяких нових ростів. І тут я побачила буквально за декілька днів, подивіться, вона пустила мені новий ростик.
Так, і я хочу трішечки пізніше її пересадити, тому що вона сидить зовсім повністю в триферні. Триферн, ось це таке коріння папороті, тільки папороті не ті, що в нас в лісі ростуть, а, звичайно, десь за кордоном, так, Таїланд там і так далі. Це коріння таке, ці папороті, таке воно темне, бачите, звичайно, воно гарно пропускає воду, ну і, звичайно, я туди додала серамісу, але я бачу, що мені потрібно, щоб трошки ґрунт був вологіший із-за того, що дуже швидко вони в мене пересихають. І ось я потрішечку почала її поливати, і бачите, з'явився новий ростик. От, і він почав рости. Подливатиму не побагато, потрішку поки що, поки він не почне пускати коріннячко. Ну, бульби такі невеликі. Щось за літо вона в мене так не дуже виросла. Я взагалі думала, що вона може за зиму пропасти. Але, слава Богу, ні, вона прокинулася. Це чорна морквинка така повинна бути, тому що вона в мене ні разу не цвіла. Листячко засушила, коли я перестала її поливати. От, і вилізла ось така нова бульбочка буде, я надіюся, рости. Так, ось така красуня. Ну, поки що не красуня, <laughs> але надіюся, що колись буде. Тому ось такі коротенькі новини. Звичайно, це не все. Ну так, поки є час, думаю, декілька хвилин вам щось зніму. Не на одну хвилиночку, а трішечки довше. На все добре, дівчатка, друзі, підписуйтесь, коментуйте. Буду рада вас чути.